Друзі, вітаю вас! Це у нас щомісячний збройовий дайджест. І ми закінчуємо двадцять четвертий рік та розпочинаємо двадцять п'ятий. Я знаю, що цей рік для багатьох був непростим, тому хочу подякувати всім, хто зараз служить в Збройних силах України, за те, що ми можемо записувати це відео в Києві, у столиці Незалежної України. Для мене особисто цей рік запам'ятався нескінченними тестами патронів проти дронів, дуже актуальної проблеми сьогодні. І якщо ви хочете коротку відповідь, беріть шріт номер три і наважку тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість або навіть п'ятдесят грамів. Якщо ви хочете розгорнуту відповідь, дивіться одне з багатьох відео, які ми для вас назнімали. Що ж, до новин. І перша новина – це новорічна акція в мережі магазинів Ібіс. Я знаю, що ви подумали, що знову виставили те, що погано продається, зробили якісь невеличкі знижки, тому самі йдіть і купуйте на свої акції. Але цього разу все зовсім по-іншому. Навіть я, коли зайшов подивитися, що ж у нас продається на новорічній акції, здивувався. Раніше я таких знижок не бачив. Наші бренд-менеджери просто пішли у відрив. Наприклад, на зброю знижки від двадцяти до сорока восьми відсотків. Зрозуміло, що сорок вісім відсотків це на таку вузькопрофільну зброю мисливську у не дуже популярному калібрі. Але все ж таки таких знижок я раніше не бачив. Ви також можете знайти популярні моделі зі знижками двадцять відсотків, що я вважаю дуже круто, тому що максимальна знижка по дисконтній картці – це п'ятнадцять відсотків. Але, на жаль, знижка за дисконтною карткою і знижка по акції не сумуються. Мені було цікаво подивитися, які ж акції у нас на рушниці, і там знижки від двадцяти до сорока відсотків. Зрозуміло, що найбільший сейл на дорогі моделі, але все ж таки це дуже приємно. Також акція розповсюджується на коліматорні приціли, оптичні, тепловізори, пневматику, травматичні пістолети, включно з популярними моделями патронів. Акція діє до дев'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року включно. Тисячі снайперських гвинтівок виробництва Є С і С Ш А опинились в Росії. Як це відбулося, незважаючи на санкції? Видання The Insider провело розслідування і з'ясувало, що незважаючи на те, що прямі поставки в Росію припинилися, вони знайшли шлях поставляти тисячі одиниць за допомогою своїх сусідів. Так званий паралельний імпорт. Наведу простий приклад. Експорт гвинтівок та рушниць з Італії до Вірменії виріс більше ніж на дві тисячі відсотків. Для чого їм стало потрібно настільки більше зброї? Грузія, в свою чергу, імпортувала в десять разів більше зброї в дві тисячі двадцять другому році, ніж імпортувала в дві тисячі двадцять першому. Також на десять тисяч стволів виріс експорт зброї з Туреччини до Грузії.
І зовсім риторичне питання, де ж опиняється ця зброя в результаті? Найбільшим європейським виробником, який поставляє зброю та патрони в Росію, є холдинг Беретта. У дві тисячі двадцять четвертому році вони поставили в Росію більше ніж тисячу одиниць зброї та мільйон патронів, вироблених компаніями холдингу. Також є інформація про посередників, які постачають зброю і патрони зі США. На жаль, ось таку інформацію ми маємо зі статті The Insider. Сподіваюсь, що в дві тисячі двадцять п'ятому році вона покращиться. А до нас приїхала мілкашка від Heckler енд Koch. Це копія моделі ейч кей чотириста шістнадцять. Це, без сумніву, легендарна модель, яка знайде своїх поціновувачів. Ви зможете тренуватися майже безкоштовно, жартую, по п'ять гривень за постріл. І це вам допоможе економити набої двісті двадцять третього калібру і покращувати свої навички. Я вже тримав її в руках. Ми з Антоном запланували виїзд і огляд, тому чекайте їх найближчим часом. А поки що ви можете перейти за посиланням в описі, подивитися на вартість та оцінити зовнішній вигляд. А тим часом у Канаді заборонили тисячу п'ятсот моделей зброї. Прем'єр-міністр сказав, що це зброя військового типу, взагалі штурмові гвинтівки, і вони не потрібні мисливцям, вони занадто потужні. Особисто я вважаю, що тим, хто забороняє зброю, просто не вистачає досвіду і розуміння, що зброя взагалі таке. І що зброя А Р п'ятнадцять, яка найбільше, до речі, постраждала, вісімдесят три тисячі власників будуть змушені здати зброю і отримати від держави компенсацію. Так от, що така зброя нічим не є більш небезпечною, ніж якась зброя іншого калібру або іншого вигляду. Тому це просто нічим не підкріплений популізм. До того ж, канадці будуть трошки обурені на українців, тому що вже є чутки, що частина цієї зброї буде відправлена до нас, і це не дуже гарно буде впливати на нашу репутацію. А в нас нова, і не побоюся цього слова, довгоочікувана поставка гвинтівок Кадекс, якраз таки з тої самої Канади. До нас приїхало дуже багато моделей різних калібрів, починаючи з триста восьмого і закінчуючи п'ятдесят бі ем джі. Фанати-високоточники, подивіться в опис, виберіть собі модель, яка вам подобається, приходьте в магазини, крутіть в руках, купуйте. Ось саме ці моделі довго на складі не затримуються. І я точно знаю, що дуже багато цих гвинтівок вже працюють на нашу перемогу. А це, мабуть, новина з країни, де не йде війна, і хочеться чогось мілітарного. Компанія Refactor представила Warnaments. Це як Ornaments, тобто орнаменти, але Warnaments, військові орнаменти.
Вони запропонували ялинкові іграшки у вигляді гранат. Можна вибрати звичайну, димову або швіт... світлошумову. <laughs> Світлошумову. Світлошумову. Не думаю, що комусь в Україні захочеться повісити таку іграшку на ялинку, особливо з розповсюдженням гранат і нещасних випадків, які їх супроводжують. І повернення ще однієї моделі зброї, якої давно не було в продажу. Це Steyr A U G. Я точно знаю, що в Україні є фанати цього карабіну, тому для вас приїхали цілих дві нових моделі. Перша з них приймає магазини від А Р п'ятнадцять, а друга ще й у калібрі триста Blackout. Дуже тихий, дуже цікавий калібр, який точно має своїх фанатів і які вже точно перейшли за посиланням і дивляться на вартість. До речі, цю модель я теж хочу протестувати і запишу собі у план нових відео. А виробник тактичних аксесуарів, компанія Nuts Off, подумала, що єдине, чого не вистачає бійцю, це козирок від кепки. Тому вони випустили тактичний козирок, який можна приєднати до шолома. Ось так він виглядає. Напишіть, будь ласка, чи потрібен він взагалі, чи це просто якась тактикульність, яку ніхто не буде використовувати і купувати. І остання новина на сьогодні. До нас приїхала поставка патронів для дробовиків від компанії Zala. Це компанія з Литви. Як я вже неодноразово казав, її власники підтримують Україну і навіть зробили спеціальну серію набоїв з написом «Слава Україні» на пачці патронів і на самому патроні. Там є дуже багато варіантів, особливо, я думаю, зараз всіх зацікавлять патрони, які можна використовувати у якості антидронових. Дивіться наші тести і вибирайте той патрон, який ви вважаєте найкращим. І ось буквально перед самим виходом збройового дайджесту в мене з'явилася можливість розказати вам про нові прилади. Як ви всі знаєте, наближається ШОТ-шоу – найбільша американська виставка зброї та аксесуарів, приладів, в тому числі приладів нічного бачення. І ось я вам хочу розказати про прилади від компанії бі ен ві. Чим відрізняються прилади нічного бачення? Є такий показник ФОМ, який дозволяє хоча б усереднено їх якось порівнювати. Так от, експортні варіанти американських приладів нічного бачення поставляються в Україну з ФОМ не більше, ніж тисяча шістсот. В цьому ж приладі ФОМ дві тисячі. Також це просто гарний прилад нічного бачення, який має надлегкий міцний корпус і багато цікавих функцій. Наприклад, він автоматично вимикається, коли ви піднімаєте його вгору. А ще є ось такий дальномір від компанії бі ен ві. Нічого особливого, лише те, що він міряє дистанцію до шести кілометрів. Дуже потужний прилад в такому компактному міцному корпусі. Вітаю вас з Новим роком від цього творчого колективу компанії «Ібіс». Дякуємо Збройним силам України, не забувайте донатити і до зустрічі!